Вітаю вас! Багато хто питає, що робити з вином після того, як рукавичка впала. Тобто за три тижні, приблизно за три-чотири тижні після того, як ми поставили наше сусло на бродіння. Тобто це буде друга частина приготування домашнього винного напою. І тут неважливо, чи це домашнє вино з порічок, з малини, з смородини, абсолютно неважливо, технологія та сама. Після того, як вино, от, рукавичка впала, нам потрібно наше вино злити в іншу тару. Тару ми, звісно, що дуже добре миємо, але перед тим, як от все одно, як залити вино, я її ще додатково дезінфікую, використовуючи горілку або спирт чистий. Можна також дезінфікувати содою і іншими, іншими засобами, які є доступні, які під рукою. Легенько ще збовтати все, щоб гарненько все по стінках пройшлося. Ну, розумієте, дезінфікуємо від різних непотрібних нам мікроорганізмів. От, все. Також особливістю приготування плодових вин є те, що у другій частині, в другому етапі, при першому зливі нам також дода- треба додати ще одну частину цукру. Я м, колись ділив це все додавання цукру на три частини, але тепер е, <laughs> роблю тільки дві частини. Перший раз додаю м, дві третіх всього цукру, а далі ще буквально отакий, отаку півлітрову банку. І цього переважно завжди вистачає. Ну, е, при третьому зливі можна ще буде додати цукру, але це вже не для бродіння. Зараз ми робимо ще для бродіння, воно буде ще трошки бродити. При третьому зливі ми додаємо цукор для солодкості переважно. От. Е, далі знімаємо рукавицю. Абсолютно нічого важкого тут нема. Бачите, рукавиця вже від часу зіпсувалась. Ми будемо змушені використовувати іншу. І зливаємо м, доступним нам способом. Я переважно зливаю завжди, просто перевертаючи бутиль, я так і зроблю в кінці. Але тут ем, для початку він досить великий, мені буде незручно злити, тому е, використаю спочатку шланг. <clears throat> Вино вибродило вже практично тут на сухо, воно кисле. Встиг спробувати трішки. Тому додаємо цукру досить багато. І почекаємо, поки воно злиється. Це все, що мені вдалося злити через трубку. І переважно, якщо менша тара, я ніколи трубкою не користуюсь, а роблю це наступним способом. Зараз продемонструю. От. Частково таким способом все одно захоплюється осад, але при першому зливі нам це абсолютно не важливо.
Ми будемо все одно робити ще один або навіть два зливи наступні. З додаванням цукру тут не все так просто. Я в попередньому відео подавав е, приблизні, приблизний об'єм цукру, який потрібно нам дати, для того, щоб вино було напівсолодке. Але я так багато цукру не даю, тому що я не люблю, щоб вино мало забагато солоду. При другому зливі я даю тільки буквально от півлітровий, півлітровий, півлітрову банку. Приблизно така кількість лишилась осаду, якого нам вже не потрібно. Тут також ще осад потрапив, але це не страшно абсолютно. Якщо хочете зекономити час і або нема чим злити, то можна робити яким способом. От. Е, далі що ми робимо? Далі ми, <laughs> звісно, що помити попередню тару потрібно, а цю дуже добре потрібно, потрібно зболтати, щоб підняти цукор з дна, який ми туди помістили, висипали. І все. Е, друга частина, можна сказати, тут завершено. І залишається нам встановити тільки рукавичку, в якій ми попередньо тут зробили дірки. Але дірки на другий злив я роблю набагато менші і меншу їх кількість, ніж на перший злив, тому що такого активного бродіння вже не буде, хоча воно буде. Не можна е, встановлювати рукавицю, яка не має зовсім дірок. Мусить бути спосіб для того, щоб виходило повітря. От. Ізоляційною стрічкою все прикріплюю. І воно приблизно таким чином буде виглядати. За деякий час вона підніметься і буде бродити нам тут ще, ну, ще місяць, можливо, навіть два місяці. Е, якщо би часом тут не вистачило цукру, і я побачу, що рукавичка буквально за два тижні вже впаде знов, я спробую на смак, і воно буде не солодке, ну, не буде мати зовсім залишкового цукру. Я, я добавлю ще трішки цукру, можливо, перелию, можливо, навіть не буду переливати ще раз. Я стараюсь так багато разів не знімати, тому що я використовую технологію, в якій вино довше витримується на осаді. І це фактично буде вже увесь процес зняття вина з осаду і постановки на повторне бродіння. Показав максимально просто, як можна зробити в домашніх умовах, щоб не використовувати різних засобів, приладів, хоча можна і заморочитись і робити це зовсім по-іншому. Також намагайтеся, коли зливаєте, залишити Чим побільше осаду всередині, але це такий бутиль, що з нього важко злити так, щоб залишити увесь осад, щоб нічого не потрапило. Але це не страшно. При наступному зливанні вже ситуація виправиться. Осад насправді, чи він дає якусь гіркоту, пробував робити, щоб залишати на осаді довше, коротше, різниці абсолютно ніякої не побачив. І, як я вже згадував, можливо, є технології, які передбачають довшу витримку на осаді. Саме тут ми переливали порічкове сусло або вино з червоної смородини. При нагоді також покажу третій етап виготовлення вина. Уявимо, що після того, як ми додали останню, другу або третю порцію цукру по смаку, вже все затихло, можна сказати, випав осад, і ми переливаємо все в тару. В тару набагато меншу. Як це робити правильно? Тару, звісно, що дезінфікуємо, як в попередньому випадку. І тут вже, коли переливаємо, нам обов'язково треба так, щоб осад, практично осад ніякий не потрапив. Заповнюємо обов'язково до дев'яноста дев'яти відсотків ємності і закриваємо капроновою кришкою, або е, можна іншими комбінованими способами, так, щоб повітря не потрапляло всередину, ну майже не потрапляло і майже не виходило. Бо м, після... Бо цей третій етап – це буде етап тихого бродіння. Що це означає? Що бродіння все-таки буде відбуватися, але ми його не будемо бачити. Будуть, може, якісь бульбашки невеликі, легенькі, але все-таки воно буде тихе. І е, газ все одно буде виділятись, не в такій кількості, але він буде виділятись. Тому закриваємо е, такою кришкою, щоб повітря, вуглекислий газ, тобто міг виходити. Якщо б ми зараз після злиття молодого вина, навіть якщо воно вже наочно не бродить, закатали цей слоїк, можна сказати, під е, кришку для закруток, то він би просто зірвався. Тому при третьому етапі, коли ми додали останню порцію цукру, випав осад, перестало бродити наочно. Робимо таким чином, як я показую тут. І тару ми заповнили на таку приблизно, так як потрібно. От майже повну, залишили тут декілька відсотків від цього об'єму, щоб все-таки виділявся ще вуглекислий газ. І вино нам доброджувало. По термінам скажу, цьому вину, якого, яке потрібно так перелити, йому десь чотири місяці. Від трьох до п'яти місяців, залежно від е, того, як ви його готуєте, залежно від матеріалу. Переважно от чотири місяці в середньому. Після чотирьох місяців потрібно от таким чином його поміщати.
І забіжу наперед, це вино малина е, виробництва жовтня дві тисячі двадцять другого року. Воно вже рік мені тут відстояло, осад практично випав вже не в осад, а в винний камінь. Воно повністю готове, воно вже тихе, воно вже бродити не буде. І вино, яке має дев'ять місяців рік, його вже можна перелити в пляшки з герметичною фіксацією. Воно вже не буде виділяти вуглекислий газ, воно вже не буде вибухати, можна сказати. Це готове вино переливаємо вже в бутиль для постійного, або в бутиль більший, або в пляшки краще, залежно від того, як ви його будете використовувати. Якщо можна буде випити за вечір шість літрів або п'ять, ну, значить в такий більший, більшу пляшку можна поміщати. А як ні, то переважно краще в порційні. Пів літра, літра, нуль сімдесят п'ять. Таким чином переливаю, тому що нашу тару, де ми будемо зберігати вже вино, потрібно було поставити набагато нижче, ніж попередня тара. От. Але спосіб переливання практично той самий. І все. Після того, як наповниться ця фляжка, ми її герметично зафіксуємо, і це вино можна вже буде зберігати впродовж декількох років. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Побачимось!